Місту. Місту передбачено чотири цілих сім десятих мільйона гривень на ремонт доріг по місту Червонограду і чотири цілих сім десятих на внутріквартальні дороги. На сьогоднішній день жодної копійки з наших грошей, які ми маємо в бюджеті, жодної копійки через казначейство не поступає. І коли поступить, не факт. Ми маємо півмільйона гривень боргу за виконані роботи минулого року, вони не проплачуються. Тому для того, щоб зняти велику ямковість тимчасово і попросили комунальних підсипати великі ямки тимчасово щебнем для того, щоб не було ямок. Це не є якась постійна робота, це є тимчасово, ми то розуміємо, що на дуже короткий термін. Зараз говоримо з підрядчиком Солісом, значить, для того, щоб він за свої кошти зараз, надіючись, що, що потім буде проплата, він приступив до виконання ремонту робіт по місту. Все це є тимчасове явище, і то не є якась заміна асфальту чи ще щось. Ці ямки були заасфальтовані асфальтом. Основна причина, чому не робиться дорожня робота, це абсолютна відсутність фінансування за рахунок державного казначейства, незважаючи на те, що гроші є у нас в бюджеті.